Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Припинення обстрілів, що заважає закрити небо над Бахмутом, припинити руйнування Бахмуту, руйнування, вбивства людей, відбити ворога, знищити ворога біля Бахмуту. Що нам необхідно? Скажіть. Бахмут. Засіяно тілами. Йде суд. Роздирає коршун. Перемога. В Бахмуті перемога. Тут завершальний бій. Тут іде у Бахмуті суд. Ворогу повертають, відплачують, розплачують, розплата повна. Йому на така нанесена буде відсіч така дана, оце де Бахмут, що це його останній бій. Останній бій. Більше він не зможе. Він надалі перемога і втеча. Причому з Бахмуту мають ще втікти колаборанти, люди, зрадники, брехуни, люди, які працюють на ворога. Угу. Через них така була розруха. Через них самі оці прихильники Росії, вони, колаборанти, зруйнували ж місто самі. Ворога буде вбито, знищено, битва. Нічого не вдасться. Заманили. Дивіться, тут вправно працюють військові України, і вони переможуть. Там, де Бахмут, буде знищена армія Росії.
Це їхній останній політ, остання битва. Те, що вони пропагандують і взагалі там це все неправда. Це останні сили ворога. Верховний суд. Тут повна розплата, повернення за все, за всю біль, за всі сльози, за всі страждання. Так, нам треба припинилося, щоб не вмирали наші люди. Втеча до води, причому вже вони розрахували цю втечу, будуть сильно сповільнювати дорогу. Це буде щось по собі залишено, це будуть якісь або отряди невеликі, також мінування. Десь уже вони і навіть продумали, і щось в них відвозиться, відхід. Вони продумали свій відхід до води, до моря. Це таємна операція. Так, я хочу, щоб все це зруйнувалися плани ворожі. Він не міг руйнувати більше місто, вбивати цивільних людей ворог не може. Всі його плани, всі дороги зруйновані. Відступати ворог не зможе. Весь знищується повністю. Буде так. Заперечую весь негатив. До моря не дійде. Заперечую повністю весь негатив. Зруйновані всі його техніка ворожа. Стріляти не може. І колаборанти наживитися на горі українців не можуть. Заперечую повністю весь негатив. Буде так. Да отримає ворог все по Верховному суду. Всі біль, сльози і страждання. О, тут будуть брати в, в таке оточення ворога, його там дуже важко. Знесилений в, в росіян немає, ем, їхня армія гола боса не має змоги воювати. У них це останній якийсь буде бій. Це скоро ці дні.
Не зможуть. Ще м, е, був розрахунок на якісь обстріли, але вони не здійсняться. Їх не підтримують. Рашисти не, не матимуть підтримки вогневої. Прошу вищі сили, зруйнуйте, будь ласка, весь план ворожий. Не зможе обстріли робити Бахмуту, більше ворог не може. Руйную всі плани. Мінування робити не може. Всі тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Не буде відкрита дорога. Для військових України повністю відкрита дорога. Перекриваю, перекриваю. Для е, захисту Бахмуту і відбиття ворога. Де прийде вся необхідна зброя, допомога для військових. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на відбиття ворога від Бахмуту, знищення росіян, да буде припинене повністю обстріли Бахмута. Росія більше чинити не може, руйнується вся її зброя, постачання, забезпечення військових окупантів. Припиняється, руйнується. Самі по собі стріляють, тікають, лякаються. Да, прошу по Верховному суду поверніть військ... всім, хто в Бахмуті, хто обстрілював Бахмут, всім, хто вбивав людей, військових України і цивільних людей, жителів Бахмуту. Поверніть біль, сльози і страждання цим злочинцям військовим. Буде так, буде так, буде так. То повернеться росіянам, окупантам. Всі біль, сльози і страждання людей та будуть знищені на віки вічні. Не буде все сказане, здійснене. Так, це у них останні сили. Вони дуже брешуть. У них там дуже важкий стан у росіян. Дякую за увагу.